Доброго дня, любі дев'ятикласники та мої колеги! Урок третій, частина перша. Магнітні властивості речовин та гіпотеза Ампера. Перш за все, ми з тобою з'ясуємо, що таке діамагнетик, парамагнетик, феромагнетик, як вони, кожен з них поводиться у магнітному полі, у зовнішньому, яка в них здатність до намагнічування, як вони себе там відповідно поводять, та наведемо приклади цих магнетиків. Отже, усі речовини, які здатні взагалі намагнічуватися або мають якісь магнітні властивості, прийнято поділяти на дві категорії – це слабомагнітні речовини та сильномагнітні речовини. Відповідно, до слабомагнітних належить у нас діамагнетик, парамагнетик, ось, а до сильномагнітних – феромагнетик. Отже, ми з тобою одразу сюди записуємо, що діа та парамагнетики мають слабку здатність до намагнічування. Зараз ми більш детально вкажемо, як саме, а феромагнетики мають сильну здатність до намагнічування. Крім того, діамагнетик так себе поводить, має таку властивість, як створювати власне магнітне поле всередині, яке буде протилежно напрямлене до зовнішнього магнітного поля. А парамагнетик має також власне магнітне поле, також воно буде слабке, але воно буде співнапрямлене із зовнішнім магнітним полем. Саме тому діамагнетик, коли потрапляє в зовнішнє магнітне поле, воно його буде виштовхувати, адже поля в них протилежні, як ми вже сказали. А парамагнетик, відповідно, зовнішнім магнітним полем незначно буде втягуватись. У феромагнетика, так само як і у парамагнетика, зовнішнє та внутрішнє поля будуть співнапрямлені, і саме тому воно буде також втягуватися, і навіть сильніше втягується феромагнетик у зовнішнє поле, і навіть набагато сильніше, ніж парамагнетик. Прикладом діамагнетика є, давай я буду називати, а ти, відповідно, записуй. Отже, до діамагнетика у нас належить золото, срібло, мідь, бісмут, вода, графіт, стеарин, скло, а також речовини у надпровідному стані. До парамагнетиків у нас будуть належати вольфрам, лужні метали, алюміній, літій, платина, сульфат міді та кисень. І до феромагнетиків, до речовин, які надто сильно у нас намагнічуються, це залізо, кобальт, нікель та ціла низка сплавів металів. Отже, якщо діамагнетик ми поміщаємо в зовнішнє магнітне поле, вони будуть незначно послаблювати це поле. Поле буде його виштовхувати. Парамагнетики незначно посилюють магнітне поле і незначно втягуються в нього. Феромагнетики значно посилюють зовнішнє магнітне поле. Також ми зазначимо з тобою, що феромагнетики – це такі речовини, які поділяють на також два типи – це магнітожорсткі та магнітом'які.
Тому якщо давати відповідь на питання, з яких речовин виготовляють постійні магніти та осердя трансформаторів, ми з тобою відповідь дамо таку. Оскільки феромагнетики, які у нас є магнітожорсткими, вони мають здатність після припинення дії зовнішнього магнітного поля залишатися намагніченими довгий час, це мова йде саме у нас про постійні магніти. Тобто постійні магніти виготовляють саме з таких магнітожорстких феромагнетиків, для того, щоб вони зберігали достатньо довгий час свою магнітну властивість. А от осердя трансформаторів виготовляють з магнітом'яких феромагнетиків, тобто з таких речовин, які легко намагнічуються і швидко розмагнічуються. Тобто використовуються вони для пристроїв, що під час роботи постійно мають перемагнічуватися. То намагнічуватись, то перемагнічуватись. А тепер крокуємо вгору. За яким принципом речовини поділяють на слабомагнітні та сильномагнітні? Ми вже з тобою тільки що говорили про це. Речовини, які мають слабо намагнічуватися і швидко розмагнічуватися, та сильно намагнічуватися, поділяють за принципом їхньої здатності мати намагнічення на діамагнетики, парамагнетики, коли вони слабко намагнічуються і слабко розмагнічуються відповідно. Ось, і феромагнетики з сильною здатністю до намагнічення. Звісно, на перше питання, я думаю, що ти даси відповідь і без мене, проте давай прочитаємо. У коробці перемішали маленькі цвяхи зі сталі та латуні. Як можна швидко перекласти сталеві цвяхи до іншої коробки? Тобто, оскільки сталь містить в собі в своєму складі залізо, зрозуміло, можна піднести якийсь магніт, відповідним чином сталь збереться на магніт і таким чином можна легко перенести. Чим пояснюються магнітні властивості будь-якої речовини згідно з гіпотезою Ампера? Справа в тому, що французький фізик Андре Марі Ампер, про якого ми ще з тобою будемо багато разів згадувати, порівнював магнітні поля, створені звичайним штабовим магнітом, із провідниками зі струмом. Ампер висунув гіпотезу щодо пояснення магнітних властивостей речовини. Він припустив, що всередині речовини наявна велика кількість незгасаючих малих колових струмів і що кожен коловий струм, ніби маленька катушка, є магнітиком. Якщо площини, у яких циркулюють ці струми, розміщені хаотично, то їхня магнітна дія взаємно компенсується, і жодних магнітних властивостей тіло не виявляє. У намагніченому стані елементарні струми всередині речовини орієнтовані так, що їхня магнітна дія додається. Після відкриття будови атома стало зрозуміло, що таким мікрострумом є електрон, який обертається навколо ядра. Усі електрони, обертаючись, створюють магнітне поле атома. Наступне питання – як змінюються магнітні властивості феромагнетиків з підвищенням температури? Феромагнетик має здатність реагувати на підвищення та зниження температури.
А саме, чим більша температура, тим гірші магнітні властивості будуть у феромагнетика, тобто він втрачатиме свої магнітні властивості з підвищенням температури. Залізну пластинку, яка підвішена на довгій нитці, ось вона залізо нам вказується фером, і притягується до сильного магніту, нагрівають у полум'ї спиртівки. Через деякий час пластинка починає коливатися, періодично відриваючись від магніту, а потім знов повертаючись до нього. Поясни суть спостережуваного явища. Справа в тому, що мова якраз іде про те, що коли у нас підвищення температури здійснюється, розмагнічення відбувається феромагнетика. Тобто ось ця пластинка з феруму, вона буде розмагнічуватися, чим більше вона буде нагріватися. Оскільки вона розмагнічується, вона не буде притягуватися до магніту. Магніт буде її ніби відпускати. Вона гойднеться, охолоне і знов гойднеться сюди і тут прилипне, притягується, тому що вона охолола. Знов нагрілася, знов відлипла, гойднулася, охолола і знов сюди прилипла. І так буде відбуватися до тих пір, поки відбувається оцей процес нагрівання. Записати коротко це можна так. При нагріванні у нас відштовхується від магніту, мається на увазі залізна пластинка, при охолодженні притягується. Наступне питання. Після того, як у магнітне поле помістили два зразки, зелененькі, твердих речовин, підвішених на гумовій нитці, гумова – це означає, що вона може розтягуватися, ми це розуміємо з тобою, один з них інтенсивно втягується, велика стрілка червона, показана сила втягування, всередину між полюсами магніту. А другий виштовхується з поля, тобто стрілочка піднята угору вздовж гумової стрічки, гумової нитки, ось, і зрозуміло, що вона трошки менша, ось, ну, тобто показане виштовхування. Поясни таку поведінку тіл, вкажи, з яких речовин виготовлено ці зразки. Ми з тобою тільки що говорили на початку уроку нашого про те, що є речовини, які досить сильно втягуються і виштовхуються з магнітних полів. Якщо ти пригадаєш, подивишся на ось цю нашу з тобою таблицю, то ми з тобою бачимо, що там, де у нас зовнішнє поле виштовхує, це є діамагнетик, де сильно втягується, це є феромагнетик. І підписуємо це саме тут. Також у нас з тобою в теоретичному матеріалі у рамці вказана гіпотеза Ампера, про яку ми тільки що з тобою говорили. Сказано, що у ненамагніченому тілі електронні колові струми орієнтовані безладно, ми це також з тобою проговорили. І мова йде, зверни увагу на 15-й пункт, це точка Кюрі. Або її ще називають температура Кюрі. Це та температура, за якої в разі нагрівання зникають феромагнітні властивості речовини і вона стає парамагнетиком. Тобто з феромагнетику стає парамагнетиком. І тепер ми з тобою, нам залишилося відповісти на блок питань «Готуємося до ЗНО». Отже, перше питання.
З яких речовин виготовлено кульки, які помістили у магнітне поле? Якщо ми з тобою уважно подивимося, ми бачимо, де у нас виштовхується силові лінії, так? А де у нас сильно втягується. Отож ми з тобою чітко вже розуміємо, там, де виштовхування, це діамагнетик. Тобто під номером 2 у нас точно діамагнетик. Або А, або Б. В третьому у нас точно буде феромагнетик, тобто ось він. Отож перший буде парамагнетик, і відповідь буде А. Наступне, друге. У якій воді, холодній чи гарячій, штабовий магніт зможе підняти більший вантаж? Ми з тобою тільки що говорили про те, що чим більша температура, тим менші, гірші намагнічення відбуваються, тобто втрачаються магнітні властивості. Тож зрозуміло, що в гарячій ні, в обох ні, ось і у холодній так. Третє. З якого матеріалу не виготовляють корпуси компасів? Для того, щоб магнітна стрілка добре реагувала на магнітне поле Землі або на якийсь інший магнітний процес, нам обов'язково треба, щоб у будь-якому разі що завгодно, тільки не з заліза. Тому що залізо – це феромагнетик, а отже, сильно буде намагнічення здійснювати і неправильно показувати, відповідно, хибні покази будуть у компаса. І останнє питання в цьому уроці номер 4. Познач правильні твердження. Читаємо. Температура Кюрі – це температура, за якої постійний магніт плавиться. А от і ні, бо у нас температура Кюрі або точка Кюрі – це температура, за якої в разі нагрівання зникають феромагнітні властивості. Але магніт при цьому не плавиться, тобто це абсолютно неправда. Б. Магнітні лінії магнітного поля Землі виходять з її північного географічного полюса і входять у південний. От якби не було цього слова, то все було б ок. А оскільки тут географічний вказаний, означає, що ні. Тому що ми з тобою пам'ятаємо, у нас географічні та магнітні поля навпаки мають бути, правда? Тобто це буде Б також неправда у нас. Неправда. Ось, читаємо далі. В. Одиниця магнітної індукції в системі інтернаціональній Тесла. Це правда. Ось і Г. Лінії магнітної індукції завжди замкнені. Так, це правда. Ось. Ну і все. Сьогодні ми з тобою розібрали, як бачиш, ось такі питання. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Напиши мені, будь ласка, про це в коментарях. Не забудь поставити лайк, підписатися, поділитися зі своїми друзями цим відео і до наступного разу. На все добре!